Привіт! В цьому відео розповім, як запустити рекламу на ціль трафік. Ціль трафік, для чого ця реклама взагалі використовується? Для того, щоб це, в принципі, одна з найдешевших цілей, і використовується для того, щоб або привести, наприклад, на сайт, але це будуть люди, які просто хочуть перейти і клікнути за посиланням, або, до прикладу, є така зараз функція у Facebook, компанії Meta. Це функція слідуюча, що ти, в принципі, можеш поставити відвідування Instagram профілю. Особливо це зараз дуже важливо, коли Apple зобов'язує платити 30% додатково за запуск реклами в Instagram, яка ще називається через додаток Instagram, це промо-акція. Значить, відкриваємо браузер, пишемо Ads Manager. До речі, про способи взагалі, як можна обійти, я розповідав в іншому відео, також шукай його в мене на каналі. Так. І взагалі підписуйся, в мене багато корисної інформації про маркетинг. Далі, значить, Google Ads Manager. Переходимо в Ads Manager. Ads Manager – це програма у Facebook, у компанії Meta, з допомогою якої можна запускати рекламу. Значить, переходимо, так, відразу перейдемо, наприклад, також, до речі, мій аккаунт. Переходимо в цей аккаунт і, значить, на ціль трафік. Також розкажу тут, які тут переходимо в компанії. Тобто, якщо переведе ось так на домашню сторінку, на головну, то натискаємо сюди, тут компанії. Також тут ще є аудиторії для налаштування аудиторій, налаштування реклами, рахунки і платежі, це рахунки і платежі. Налаштування реклами це, в принципі, давайте також перейдемо, розповім вам, що тут за налаштування реклами. Я, до речі, цим не користуюсь, хоча в мене досвіду майже 4 роки. Ось, в принципі, воно навіть не, ну, чесно, жодного разу не користувався, наразі воно не потрібно. Є рахунки платежі, щоб там прив'язувати карту, все інше, оплачувати, бачити, коли воно оплатиться і тому подібне. Менеджер подій – це піксель, те, що ставиться на сайт. Те, що ставиться на сайт, щоб відслідковувати, трекати, відслідковувати саме, тобто, що користувач робить на вашому сайті.
дивиться сторінки там і так далі. Наприклад, залишає заявку, і ми можна тоді створити аудиторію з різними подіями, і людину, наприклад, людина зайшла на сайт, залишила заявку або там прийшла в корзину, але не купила. Ми тоді робимо ретаргет лише на тих, хто додав корзину, і далі вже робимо спеціальну комунікацію для того, щоб людина купила. Отже, повертаємось до нашої цілі, цілі трафік. Зайшли так сюди, це рівень компанії, рівень групи і рівень оголошення. Ми заходимо на рівень компанії, натискаємо «Створити» і є ціль трафік. В цілі трафік є кліки на посилання, перегляди цільової сторінки. До речі, використовував багато разів, не рекомендую, краще кліки на посилання. Люди все одно прийдуть на вашу цільову сторінку. Далі відвідання профілю Instagram. Є відразу, тобто кнопочка буде відразу з реклами відвідати профіль Instagram. І також є повідомлення і виклики. Виклики – це телефонні дзвінки. До речі, ціль, яка завжди не є дорогою, і інколи вона також ефективна, можна її протестувати, якщо у вас є відділ продажу. Беремо ось тут не з допомогою AI, не з допомогою штучного інтелекту Facebook, а краще взяти за допомогою, ну, створювати руками створювати найкраще. Зараз, тому що воно працює не до кінця круто. Далі називаємо так, як ми хочемо назвати компанію. Тут на рівні компанії не виставляємо більше нічого. АБ-тестування можна використовувати, але я не використовую, ось краще використовувати так. Плюс, навіщо воно вам зараз, щоб замилювати, ну, багато інформації вантажити, навіщо воно. Далі є бюджет компанії, ось тут можна виставити на рівні компанії, тоді буде. Так, зазвичай він стоїть на рівні групи, розподіляється по оголошенням, які Facebook вважає оголошення ефективнішим, тому що тут може бути декілька, да, там декілька оголошень, наприклад, ми і ще там продублюємо. Це швидкий дублікат, Ctrl-D. Ось. І тут буде на рівні оголошення, буде Facebook розподіляти на одне оголошення або на інше оголошення. Так, значить, на рівні компанії, якщо ми ставимо, тоді, значить, у нас, наприклад, вже буде два, там, до прикладу, дві групи оголошень, так? І Facebook буде определяти туди, де буде найдешевші результати. Тоді і буде розподіляти. Інколи це також потрібно, але треба, щоб у вас були рівнозначні аудиторії. Що я маю на увазі? Якщо у вас тут буде широка аудиторія, тобто лише коротше, по віку, по статі і по гео, так? Це називається широка, без інтересів, це є широка. А тут буде з інтересом, вона буде вужча, то ця аудиторія буде дешевша, і він буде сюди зливати вам бюджет. А цю ви так і не протестуєте. Тому я це використовую рідко, але в деяких цілях можна.
В деяких цілях, звичайно, що можна. Значить, тут назву компанії пишемо, точніше, назву компанії ось тут, а тут пишемо групу. Як я роблю? Дивіться, є додатки для обміну повідомлень, але нам потрібно саме трафік, так, тому що ми обходимо Facebook, не Facebook, а Apple, щоб не платити 30%. Тому вибираємо надсилати трафік у профіль Instagram. Так, тобто це і буде перехід. Ось. Так, давайте тоді, наприклад, візьмемо якусь компанію, а можна взяти взагалі мій. Так, хоп. Перейшли сюди, взяли, наприклад, нам сторінка Facebook не потрібна, нам лише потрібно там профіль Instagram. Так? Бюджет виставляємо, там зазвичай також різний, може бути 5, 10, 5, в принципі, на одне оголошення достатньо 2-3 долара. Ось також інколи можна і 10 доларів тестувати на два, знову ж таки, оголошення, бо може бути різна аудиторія. Дату я завжди ставлю, наприклад, на слідуючий день. На слідуючий день з 5 ранку. Вночі часто не дуже, тому таке. Далі є теж штучний інтелект, так? Ми вибираємо, я вибираю краще руками, тобто бюджет виставили, дату початку. Дату завершення краще не виставляти, тому що Facebook може не дуже ефективно відливати цю подію, відливати бюджет. Тобто відливати – це витрачати бюджет. Sorry за це вже професійні слова, в принципі. Так, далі. Далі. Аудиторію виставляємо. Тут виставив бюджет, назву, далі аудиторія. Можна використовувати збережену, якщо у вас є збережена, її зберігати можна ось тут. Аудиторії, сюди переходите і зберігаєте. Або можна тут її виставляєте і тут зберегти аудиторію. Називаєте, як хочете. Значить, включаємо там, до прикладу, нехай у нас буде Україна, нехай у нас буде вік від 18 до 50, так? І буде там чоловіки і жінки, і в залежності від продукту, що ми хочемо продавати. Наприклад, до прикладу, що ми можемо таке продавати? До прикладу, автомобільні там килимки. Та? Ми можемо вибирати тоді марки авто. Якщо це будуть прямі інтереси, ми тоді вибираємо марки авто. Саме це і є прямі інтереси. Тобто це ті інтереси, які стосуються саме даного вашого продукту. Якщо, наприклад, це постільна білизна, то це буде що прямими інтересами? Постільна білизна, наприклад, дизайн вдома, меблі і тому подібне. Думаю, ви вловили, в принципі, про що я. Так, тут вбили ми Так, а ні, це ІІ, це краще не вбивати. Далі вбиваємо тоді там Шкоду, Citroen, Volkswagen, все інше. Тобто вбиваємо сюди, і він нам пропонує. В принципі, він нам пропонує. Огляд це ми самі можемо вибрати. Демографія, зацікавленість, поведінка. Тому що ми тут інтерес вбиваємо, він автоматично нам підтягує. Якщо ж ми не хочемо, щоб автоматично це підтягувало, бо не знаємо, що, наприклад, ми можемо подивитися через огляд, подивитися поведінка, зацікавленість, демографія. Так, тут є мови всі краще обирати, тому що тут мова саме на якій мові ваш девайс. Ось, наприклад, я навіть в Україні, але я там вчу англійську, чи просто мені подобається цей англійська, в мене, в принципі, англійською мовою, да, там, і тоді на мене не буде показувати. Тому краще наш креатив, банер, рекламний креатив, це одне і те ж саме, краще він буде для нас оприділяти, в принципі, які тут ідуть кому реагувати. І Facebook по ним буде навчатися. Далі. Advantage – це, до речі, штучний інтелект у Facebook, саме в рекламі. Можемо брати Advantage рекомендовано, але в залежності від того, коротше, я беру часто руками, тому що я, наприклад, не хочу показувати рекламу в Facebook. І обов'язково всі пристрої, забрати комп'ютер, бо буває, прогрівають арбітражники там свої кабінети і так далі через ботів, через комп'ютер. Тому краще обрати лише мобільний пристрій. Ось. Далі тут залишається все як є. Стрічки, да, стрічка, стрічка профілю, розділ цікаве, це розділ цікаве, там де ви заходите, у вас цей пошук, та, є в Instagram додатку. Головний екран розділ цікаве, це ось тут, коротше, тому що тут ви зайшли і гортаєте, так, зверху донизу, тоді вже буде ось тут. Ось це. А головний екран розділу цікаве, це коли він лише переходить сюди на пошук, тут і розділ цікавий відразу показується. Інколи воно працює, інколи не працює. Це треба далі дивитися по розбивці вже в аналітиці, коли ви аналізуєте в кабінеті. Instagram Stories, Instagram Reels – це чудово. Так, це все є. Ми тут назвали, наприклад, якби я тут би навіть назвав, там, да, Україна, ставлю ось таке собі. Помічаю, далі в нас тут буде 1850, далі прямі інтереси. І дату. Дату можна ставити на початку, можна ставити в кінці, кому, в принципі, як більше до вподоби. Так, ставимо дату. Ось, і, в принципі, все. Тут у нас все. Далі переходимо на рівень оголошення. Можна перейти тут, можна перейти тут, і можна було перейти, натиснути ось тут далі. Тільки зараз тут публікувати. А якщо ми перейдемо на рівень А, вже опублікувати. Один раз переходиш і вже опублікувати. Воно коли як, до речі. Facebook часто оновлюється і буває одне і те ж саме, але по-різному виглядає і наче це вже щось інше. А насправді це Facebook, і з цим треба змиритися просто. Так, далі ми можемо, дивіться, створити оголошення. Можемо використати наявний допис, те, що у вас, наприклад, ви раніше просували через Instagram, так, додаток, а зараз вам потрібно, да, це також розкажу, а зараз вам потрібно просто вибрати якийсь допис на просування, так. Є партнерське з тим, з ким ви створювали співавторстві, і є, до прикладу, Instagram, там, да, можете обрати стрічка, розповіді, Reels. Я, наприклад, хочу ось там, ось тут, нехай, я ходжу сюди, так, я хочу його просунути, та й все. У мене відразу вже все є. Ага, тип, позначка, це відео ще обробляється. Буває, Facebook тупить, а якщо навіть тут є якась помилка, можна ще перезавантажити і може все спрацювати, до речі. Facebook також буває так от працює. Події ми не вставляємо. А, до речі, реклама кількох рекламодавців. Що це означає? Це коли у вас в сторіс, я думаю, ви бачите таке, це коли відразу йде декілька, відразу, коли йде декілька реклам підряд. Ви покласли одну, на другу, то третя. Тобто мені це не подобається, я це своїм клієнтам і собі так само забираю, тому що відразу людині дивиться декілька реклам підряд, ну, не дуже, як на мене, ефективність. Тому я таке краще забираю. Нехай моя реклама показується лише сама по собі, а не відразу декілька. Хоча інколи це може бути також корисно, ну, хоча не знаю, якщо ви прям супер впевнені в своїй рекламі, вона прям супер унікальна, там цікава якась там жарт або ще щось, та, тобто переб'є. Тобто, коли у вас реклама найменше схожа на рекламу, а саме до цього і треба йти, щоб ваша реклама була найменше схожа на рекламу. Все, натискайте «Опублікувати», і у вас є ціль трафік, а саме відвідування профілю Instagram. Якщо вам потрібно не відвідування профілю Instagram, тоді ви переходите на рівень групи оголошень, натискаєте тут сайт, так? Додатки для обміну повідомлень – це коли пишете в Директ Instagram або Facebook. Але ця ціль не є такою ефективною, як, до речі, ціль краще просто повідомлення, або є ще взагалі нова ціль. Я вам про неї розкажу в іншому відео. Або можете написати мені коментар, і я тоді зроблю це відео швидше, буквально там після коментаря за 1-2 дні.
Якщо ще не виставлю це відео, і тоді до цього часу. Тоді ви побачите. Це реально дуже класна ціль. Зараз є класна ціль на ціль повідомлення. Я вже протестив своїх клієнтів, і вона дуже цікаво працює. Так, в принципі, це все. Якщо сайт, тоді переходите сюди, на рівні оголошення, там вибрали сайт на рівні групи. Так, вибирайте сторінки, які у нас йдуть відразу стандартні, які ви обрали вище. В принципі, якщо не обрали вище, тоді тут обираєте. Якщо воно там злетіло десь, тоді обираєте тут, далі ручне завантаження нехай буде, там, і тут уже вставляєте сайт. Можна так само на відвідання профілю, але тоді воно буде відкривати вас всередині браузера Instagram. Це дуже і дуже незручно, тому краще брати відвідання просто профілю. Якщо на сайт, на сторонній, звичайно, тоді краще брати сайт, сюди вставляєте посилання на сайт і воно вам переходить. Окремо ще можна додати виклики, миттєву форму додати і так далі. Але, чесно кажучи, якщо ви обираєте щось одне, то варто обирати одну ціль і не плутати людину. Так, у мене все. Якщо потрібно вам зробити аудит вашого рекламного кабінету, вашого бізнесу, пишіть мені тоді коментар, або можете писати мені в Instagram, є посилання, чи Telegram, там також є посилання на моєму головному екрані. І, в принципі, уже відразу на першому дзвінку я вам відразу розкажу, як можна покращити результати вашого бізнесу, і це абсолютно безкоштовно. Для більш глибинного аналізу і співпраці, всього іншого, ви вже приймете рішення після цього дзвінка. Тому до зв'язку.